Доброго ранку, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Енергетичний фон дня сьогодні представлений трійкою жезлів. Такий ми спостерігаємо досить упорядкований рух енергії. Хороший день для того, щоб втілювати в свої ідеї в життя, реалізувати певні плани. День такий насичений енергіями, рухом вперед, творчістю, креативністю, досягненням первинних результатів протягом сьогоднішнього дня. Для бізнесу вдалий день, для здоров'я хороший день, для війни, значить, ми бачимо тут такі цілеспрямовані дії, але знову ж таки з двох сторін, тобто без змін, виходить, без особливих змін. Як порада, сплануйте свій день, поставте чітко свої цілі, такі невеликі, та досягайте їх. Всім зичу благословення.